Реклама.
Дивіться, мене звуть Софія, у мене до вас таке прохання. Вам, до речі, зручно розмовляти? Я не багато часу вас заберу.
Та, я можу.
Угу.
Я маю час, я їду в машині якраз.
Супер. Хотіла би замовити букет для свого чоловіка.
Угу.
Нас,
Тільки часом не з ковбаси <laughs> часом.
ну, знаєте, <laughs> ні, дивіться, то не з ковбаси, але то такий теж особливий такий букет буде, тому що у нас була нещодавно річниця весілля. І ви уявляєте, що він зробив? Точніше, що він не зробив? Він забув мене привітати. Ну, ви розумієте,
Ага.
я хочу йому відомстити, я просто хочу такої, знаєте, помсти жорсткої. І, як кажуть, я мстю, і мстя моя страшна. От, і мені дуже треба щось таке, щоб він відчув весь спектр емоцій, яких, власне, відчула я, коли він мене не привітав, так? І треба, щоб він відчув оце все, тому що це словами не передати. Ви як жінка, ви, мабуть, мене розумієте.
Знаєте, який в мене був випадок, мій чоловік, я кажу, чому ти мені не даруєш квіти? А він каже, а тобі що, мало на роботі? Я кажу, ну то, що я з ними працюю, то не означає, що я їх не хочу получати. Можливо, через те, що я з ними працюю, можливо, я їх люблю. А він, ну так, напевно. <laughs> Я кажу, ну нарешті.
Ні, ну,
Вони є динозаври. Чесно, я вже бачу багато наших клієнтів. Дуже дивно, бо вони не думають про квіти.
що ви маєте на увазі? Вони динозаврів замовляють, квіти не замовляють? Чи мені щось причулось?
Вони, я маю на увазі, що вони є динозаври, їм до того розвитку, маю на увазі, щоб самому додуматись, купити жінці квіти, то треба, ще, знаєте, пару етапів еволюції пройти.
А, <laughs> це я з вами погоджуюсь. Тому я думаю, що ми з вами зараз щось таке напридумуємо, що покласти в той букет. Головне, щоб ми могли то реалізувати. Я думаю, може то туди щось таке. Є у вас якісь квіти з таким ароматом якимось, може, специфічним, так, щоб він, так як я сьогодні їхала і скунс лежав на дорозі, як приїхала, потім ще 5 хвилин у мене в машині був цей аромат з закритими вікнами. Може, якийсь аромат скунса такий є спеціальний.
Я подумаю, я думаю, ну, <laughs> зараз я подумаю, бо є такі дуже смішні дивні квіти.
Я вже думаю, може піти вернутися за тим скунсом, аби там це йому підставу таку зробити. <laughs>
Знаєте, що є смішне? Джинджер, така квітка джинджер, воно таке, sorry за нецензуру, <laughs> як пісюн лежать.
Я собаку знаю таку. О Боже.
Він такий дуже унило виглядає.
Це ви знаєте, це я вже йому, <laughs> це жах.
І пахне таким, ну, як...
Я собі уявляю, ви знаєте, я подумаю, але то вже, певно, буде зажорстко. Я думаю, що це вже буде на другий раз, якщо він, я думаю, що він на другий раз теж забуде мене привітати. То вже як забуде другий раз привітати, то точно получу тут джинджер.